В чому винні діти? Останнім часом я часто бачу коментарі під нашими відео по типу «Ми це заслужили», та «Нехай всі помруть». Нарешті всі помремо. І коли я читаю такі коменти, в мене тільки одне питання. А діти це заслужили? В чому їхня провина? В тому, що вони народились в такий жахливий час, чи народились взагалі? Вони не винні у тому, що ми закриваємо очі на найсерйознішу проблему сьогодення. Поки ми з вами п'ємо каву, працюємо чи переймаємось через якісь дрібниці, тисячі дітей зараз розплачуються своїм життям. Просто за те, що ми ідіоти. Хтось може сказати, яке мені діло до чужої дитини? Чужих дітей не буває, зрозумій це. Сьогодні загинула чиясь дитина, а завтра може загинути мій молодший брат або твій. Відповідальність за маленьке життя лежить не тільки на їхніх батьках, а й на усіх нас. І безневинні діти будуть продовжувати платити за нашу байдужість і небажання розбиратись у проблемі. Я розумію, що вам може начхати на своє власне життя, чи ви настільки зневірились у людях навколо. Але ми несемо відповідальність за кожну дитинку на цьому світі. Настав час це усвідомити і вберегти життя тих, кому ми його подарували. Що можу зробити конкретно я? Якщо тобі дійсно цікаво, залиш свій фідбек під відео, і я розповім, що може зробити кожна людина, аби вирішити проблему з кліматом.